О, Наташка! Натах, як в тебе справи? Ой, настрій в тебе поганий! Нас трішки прибили, але ми прибиті по життю, тому у них нічого не вийшло. О, ми не помремо! Вже день! А на якій ліші я там сиділа? Корови будуть сьогодні? Ні, я розумію, що я, якби Майнкрафт натякає, що тут корова тільки одна, і це я. Але я олень! Добути, бо в нас їжі немає, тому зараз ще будемо добувати їжу. Ага, тепер питання. Я тут трішечки забула, як ви виглядаєте. Це в нас кріперняша, це в нас скілотраша. Добре. Так, ну життя мене нічому не вчить. Ходити нормально так і не навчило, коли вже навчить. Так, добре. Ми йдемо на пошуки корів і також не йдемо на пошуки цього. Робимо backpack. Не знаю, навіщо ми робимо backpack, але ми не можемо знайти backpack, точніше, я не можу знайти backpack. Тому ми робимо що? Вірно, ми робимо знову backpack. Матір Божа, я злякалась. <clears throat> А, ну, ще, що ми робимо? Файне питання, що ми ще будемо робити? Я хотіла, напевно, сказати, що муха це. Що це за начисто Де я живу? Головне питання, де я живу? Муха це. Зомбаки з біолабораторії, так ще з GTA якісь ненормальні бандюки. Мені здається, я живу явно не в файному місці. А там ще крокодили будуть. Сьогодні я знову міняю плани, сьогодні я пірат. Я пірат, я пірат. Я піратик. Я сподіваюся, що у вас тут щось буде. І бажано щось. Все нормально, все нормально, все нормально. Все нормально, живемо, живемо, живемо. Так, а ну, а що у вас тут є ще щось? Давайте мені щось більш цікавеньке треба, давайте. Що, оце мені вже, ну, це вже мені подобається, все вже мені подобається. Правда, я не знаю, куди мені все це забрати, ну, лазурит тут залишається. Потім я про це пошкодую, але це буде потім. Нічого собі, файний корабель, мені подобається. Правда, як він тут втопитись зумів в ложки води. Як він втопитись зміг в ложки води, це, звісно, цікаво, але, ну, я не буду краще питати.
Ой, до побачення, телебачення, гарно вам провести час. Гарно вам провести час. До побачення. Гарне телебачення. Я умру. Я помру. Я не хочу померти. Я хочу жити. Будь ласка, відчепіться від мене. Ну, можна пожити. Я ще молода, гарна, добра, файна, мила людина. Мені ще жити і жити. Мене ще за плечами два кредита незакритих. Мене колектори знайдуть навіть під землею, відчепіться. Знаєш, що податково відкопає? Якщо що, вона не під землею навіть знайде, тому краще залиште мене в спокої. Будь ласка. А, та за що? Дайте мені жити. Я хочу жити. Твою ж наліво, я зомбі-апокаліпсис потрапила чи що? Це що за... Слухайте, друзі, ви це саме гру переплутали, я це саме не... Ой. О, Господи Ісусе, я це саме не в грі зомбі проти квіток. Тому можна, будь ласка, не треба? Ти ніч начисто. Твою наліво. Ладно, тебе ми вбити, якщо що, зможемо. Та за що? Та йдіть в баню! Ви ігри переплутали! Що у вас сьогодні це саме челендж «Убий Міку» і отримай мільйон в подарунок? А чому я не знала про такий челендж? Та ну за що? Не треба Міку вбивати, Міка гарна, чемна людина. Господи Ісусе, тут з цим, слухай, морозива в мене нема. Я вже казала 10 тисяч разів, морозива в мене немає. Сама живу на морозиві з хліба. Яке на морозиво з хліба? Вже б з води сказала б. Це хоча б логічно. До речі, хвилинку уваги. Морозиво з хліба дійсно є, тож логіка була і там, і там. Чи не було?
Ну я просто тупий, просто. Ну я просто валянок. Ну це серйозно. А, ну да, я валянок, бо куди я буду їхати, а? А я далеко не уїду, типу. Ну, зараз буде лахамбар. Давайте не треба. Господи, Ісусе, куди я потрапила? Я не зомбі-апокаліпсис знімаю. Друзі, ви каналом помилились. Нарешті! Все, йдіть в баню! Kiss my ass! Нас трішки прибили, але ми прибиті по життю, тому у них нічого не вийшло. А в мене питання, там ніч буде довго? Ну, схоже, довго. Ну, давайте тоді будемо копатись. Не знаю, що нам ще робити. Будемо копатись.
2 hours later.
Так, мені щось треба. Що мені треба? Давайте ми зараз з'їмо ось це, я не знаю, що нам дає за сліпоту. Ха! Ідіть в баню, на мене сліпота не працює, бо я не сліпа, я в окулярах. Ви цього не бачили. О! Ми не помремо! Вже день! А на якій ліші я там сиділа? Тьфу ти, юти. Ми дома викопались. Ви зараз серйозно? Я пішла, щоб повернутися додому, зараз почекайте. Де я пішла, щоб повернутися додому? Муха ЦЦ, іди це саме в ЦЦ. Куди нам? Господи Ісусе, да в нас закінчилась Друга світова. Ну, йди на третю. Ну ти явно на тому фронті воюєш. Так. Куди нам підемо ми туди? Я не знаю, що там, але ну, там ми наче не були, хоча ми там 100%. Та ну за що? А, ні, то я думала, що там смерть, а там не смерть. Бачили, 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 що я можу. А я ще на щось можу. Я щось ще можу. Hello! How are you? Не how are you? Не місцеві. Так, куди, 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 куди? Куди нам? О, містика! Тільки ми не містику шукали. Ми ж не міфошукачі.
Добрий вечір. До побачення. До побачення. Крокодайл нам не треба. Крокодайли нам, ну, нам не треба крокодайли, нам треба корови. Корови і крокодайл — це трішки різне. Чи з якоюсь маячньою нам теж не потрібні. О, Наташка! Натах, як в тебе справи? Ой, настрій в тебе поганий! Господи Ісусе! Настрій у Натахи не дуже файний. Боже, настрій у Натахи не дуже сильно файний. Схоже, в неї щось трапилось. Ми краще її турбувати не будемо. У мене човна нема. Я човен забула. Ну, скрафтимо новий. Нам треба корівки. Корівки, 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 корівки. Корівки. Корівка, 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 корівка.
75 years later.
Так, сюди, сюди. Паркур, паркур, паркур. Тільки не А. Це ендерняша, ендерняша, та. Ендерняша, кажеш. Ти там постій, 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 постій. Все буде добре. Все буде добре. Все буде добре. Ти там постій просто. Пару хвилин, все буде добре. Нікуди не відходь нікуди. Головне, нікуди не відходь. Куди ти пішла? Я сказала, нікуди не відходь. Але ти куди? Повернись. Я тільки комірку добудувала. Ти куди? Ендерняш. Няш. Ну, дівчина, ну повернись ти. Ради всього святого. Я себе хлопцем відчуваю, якого відшили. Причому відшили максимально тупо. Мені треба їжа. Та ну ви що, знущаєтесь? Я тільки вийшов, вже ніч. А можна не треба? Можна, ну, типу, пожити? Ну, можна? Я б пожити була не проти.
О, я знайшла свій підвал. Давайте, о, там домівка вже близько. Я так розумію, вона тут близько, але туди ми, щоб дойти, треба третю пройти. А можна не треба, будь ласка. Я ж зараз, якщо піду, вони ж там все підривають. Так, давайте крафтимо верстак. І крафтимо... Да, я знаю, що у нас там є верстак, але тепер я не хочу виходити поки що, тому крафтимо верстак. Тепер робимо скриню, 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 скриню. Робимо скриню. Сюди, сюди і ось сюди. Тепер скидаємо всі речі. Ось це, ось це, ось це, ось це, ось. І давайте два кайла ще зробимо, і все ідеально. Танці в тру... <clears throat> Тобто, я це розумію, звісно, але, ну, ви тут не замовляли, і грошей у нас на це нема. Файна леді, я все розумію. Ну ви не по адресі приїхали. Ну, приємно, звісно, але ну не по адресі. Ну, добре. Я там смереку хотіла забрати. Втечі. Я розумію, що тут зараз на мене вийдуть. Ну, чи вийдуть. Давай йди на мене вже. Ну, нічого собі ти мазило. Промахнувся. Файна дівчина, давайте до мене, да? До мене. Стриптиз замовляли в іншому районі. Та ну, Господи Ісусе. Я не тебе відвадити хотіла. Проблема. Ну, давай, підривай.
О, дівчина, не дай. Тільки спробуйте знову злиняти, файна меледі. Тільки просто спробуйте знову злиняти. Алло? Алло? У вас нічого не саме, ну? Ну, слухай, фотоапарата у мене немає. Вибачай, слухай, вибачай, ну дуже треба енд. Мені треба потрапити колись в енд, тому, ну вибач, будь ласка. Я тобі потім пам'ятник поставлю. Якщо не забуду. А з пам'яттю у мене все погано. Твою наліво я їжу знову забула. Це мені карма. Мгновенна. Де дістати корів? Давайте я об'яву зроблю. Це саме, хто продає корів? Пишіть, будь ласка, мені. Здаю гараж на корів. На корів. Здаю гараж на корів. Пишіть і номер телефону. Мені здається, я так швидше знайду, чим я буду незрозуміло де ходити і шукати те, чого немає. Так. Та де я не розумію? У мене проблеми. Де коровки? Му, корівки? Тут до вас Соловець прийшов. По інтелекту. Схоже, му-му-му ми сьогодні не побачимо. Добре. Пливемо звідси. Через 140 років. Корови будуть сьогодні? Ні, я розумію, що я, якби Майнкрафт натякає, що тут корова тільки одна, і це я. Але я олень. А мені треба корови. Крокодайл, нічого собі. До побачення, крокодайл. Ворон, ти не з цієї рубрики. Да, лети в ту рубрику. Та ти не туди летиш, в рубрику іншу лети. А, ну може рубрика там знаходиться. Ну, не в ту рубрику залетів.
Ну, поле з квітами я бачу. А коров щось до сих пір я не бачу. Ні, ну це знущання, я серйозно. Це просто знущання. Та ну що ж таке? Дякую всьому святому, що я бачу по підсвітки, де вони знаходяться. Пощастило. А куди мені йти? Увімкніть світло. Дякую. Я так розумію, коров ми не знайдемо. Ну, чекаємо, поки настане день. А щоб вам довго не чекати, я поділю це відео на ще одну частину. Тож переходимо до кумедних моментів. Ну і в цій серії ми почнемо фундамент робити для того, щоб... Добре, ні, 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 І в цій серії ми Господи Ісусе! Наркомани Петровичі, да, я зрозуміла, не той райончик, я зрозуміла, згадала, райончики не той обираю. Та можна мені відірватися від цих. Не до тут тільки я, мені здається. Так, у мене план, у мене план, у мене план. В мене план відміняється, бо я наркоман просто. Ну я просто тупий, просто. Ну я просто валянок. Ну це серйозно. А, ну да, я валянок, бо куди я буду їхати, а? Ви каналом помилились. Я зомбі-апокаліпсиси поки що не знімаю. Та ну що таке? Ви прям ну дуже впевнено. Ви прям дуже. Твою наліво, ні-ні-ні, будь ласка, не треба. Ну не треба, тут ну не треба. А саме це хоча б створити бекпак, який ми десь загубили. І бекпак, який ми трішечки загубили. Потім не дати комусь $1 000 000 за наше вбивство. Що там ще було в планах? О, Наташка! Натах, як в тебе справи? Ой, настрій в тебе поганий! Господи Ісусе! Настрій у Натахи не дуже файний. Схоже, критично. Ні, це вже жарт не той категорії. Це вже... Ну, корівок нема.
Зато є лисе де... А, воно не лисе. Я хотіла сказати, що воно лисе, воно не лисе. Ідіть в баню. Я собі іншу зупиночку знайду. Ну тебе начисто. З твоїми звуками, ну тебе на... О, Херблін. Тут тільки що пропало. О, тут дерева зрубані. Все, Херблін. Та ні, це що за? Тут корівками пахне. Тут пахне звіздюлями і містикою. Тут пахне звіздюлями і містикою. А коровками тут не пахне, але зупиночку ми зробимо тут.